Чистий четверг, і я дивилася дідові записи і знайшла його примети, прикмети, що він писав і наблюдав, і заповідав, що цього робити не можна, а те, що можна. От він написав. Дивіться, в чистий четверг зранку треба вмитись молочком, а потім покупатися. Далі. Зранку треба стригти шерсть на лобі вовець. З коней хвости, в домашніх птиці крила й хвости. В цей день у діток теж волосся підстригають і нігтики. Від цього завжди буде благо. Так в нього й написано. І ще така його ось приміточка. Чистому в чистий четвер бути, хворі і всілякому горі навік забути. Хай так і буде, дорогенькі. Підписуйтесь на мій TikTok, на мій YouTube. Буде багато оберігів з дідових записів. Я сама теж багато знаю, багато що вмію і хочу вам допомагати, і буду допомагати. Все буде добре. Нік телеграма під цим відео, WhatsApp теж. Звертайтесь за допомогою. Хай все буде добре.